Час від часу в моєму тіктоці, на який ви, до речі, можете підписатись, мене запитують: "Марія, а порадь, будь ласочка, якусь підліткову літературу на вік одинадцять, тринадцять", або запитують, чи підходить ця книга на десять років, на дванадцять. І зазвичай, коли мені задають такі питання, я просто не знаю, що мені казати. Тому що м, навряд чи людинка, яка в свої тринадцять років прочитала дилогію "Переслідування Аделіни", потім ще читала "Зіпсованого", має право радити і казати, що підходить для читання підліткам, а що ні. Але з тим, що мене це питають час від часу, також вже і часто, я все одно вирішила, що можна зробити мою підбірку книг для підлітків, а саме мій топ три. Тут не буде якихось надто популярних книг, точніше ті, які радять просто всім підліткам, типу Локвуд і Ко, що там, "Дівчина онлайн", ну тобто ви зрозуміли, оце те, що ви точно чули сто мільйонів раз. Я постаралася зробити таке, вроді би, і не дуже, типу, незнане, але то, що ви, скоріш за все, може, навіть і не підозрюєте. Ну що ж, давайте почнемо. З вами якась дурепа, ну або просто Марія, і будемо починати це відео. Сьогодні поговоримо з вами про три цікаві книги, які мені дуже-дуже сподобались. Зазвичай, коли люди говорять про книги для підлітків, це мається на увазі там, де немає ніякого секса, нічого такого фу-фу плохого, сороміцького. Якраз я такі книги для вас і подобрала. Щоб, якщо що, якщо ваша мама побачила у вас на поличці ці книги, у неї не возникло жодних питань. Перша книга – це той самий випадок, коли це не просто про підлітків, але й для підлітків. Я говорю про "Краще, ніж у фільмах", хоча б ви сто відсотків бачили, як я цю книгу читала, і типу і дорослі люди в буктоках ваших, да? Але це просто офігенний варіант для підлітків, тому що тут розповідається про підлітків, тут головні герої підлітки і так далі. І героїні Ліз подобається хлопець Майкл. І вона просить його друга Веса і одночасно свого сусіда і ворога через парковочне місце Веса, аби той допоміг їй почати стосунки з хлопцем її мрії. Вес погоджується за те, що тепер це парковочне місце буде виключно його. Мила історія про перше кохання, підліткові переживання, любовний трикутник і останній рік навчання в американській школі. Це називається "Краще, ніж у фільмах", не скажу, що краще, але фільми тут дуже часто згадуються. Тут згадуються просто одні, тут згадуються просто одні з найкращих романтичних комедій нульових. М-м. По-перше, якщо ви їх любите, вам теж сподобається. Якщо ви їх навіть не знаєте, то ви зможете про них дізнатися і самі подивитися. Наприклад, я знала Бріджит Джонс, щоденник Бріджит Джонс. Це був один з моїх улюблених фільмів. Але завдяки цій книзі я дізналася про десять причин тебе ненавидіти.
І це такий класний фільм. Просто це тепер один з моїх улюблених ромкомів. Я вам також дуже раджу його. Багато інших згадок класних фільмів, які також подивилася. Тож це м- а я обожнюю якісь відсилки до якихось фільмів, музики у книгах, тому це неймовірно. До речі, про музику тут також вона є, і тут навіть ззаду є плейліст. Тут є музика, яка згадується, а все тому, що сама ем, головна героїня Ліз обожнює створювати плейлисти, як і я. Просто у мене стільки плейлистів, під кожну пору года, під, під все, що, під кожне настроєння, що поплакать, що побудь bitch, коротше, ви розумієте. І тому мені дуже сподобалась головна героїня. Справді мила, класна любовна історія, тож, якщо ви таке любите, не вагайтесь і купляйте. Це офігенно. Цьому чотири з п'яти зірочок. Книга – це історичний любовний роман. Бачите, скільки тут стікерів? Ви розумієте, скільки це мені сподобалось. Це буквально мій улюблений любовний роман. Говоримо, про що він. Енн Галлагер, боже, я сподіваюся, я правильно вимовила цю фамілію, виросла на розповідях свого дідуся про Ірландію. І після смерті покійного вона вирушає на його батьківщину, розвіяти його прах над озером біля маєтку. Потрапляє в грозу. Якась магічна сила переносить її на вісімдесят років назад в Ірландію тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Рятує, а потім і допомагає пристосуватися Томас Сміт. Разом вони долучаються до боротьби за незалежну Ірландію. Енн закохується в свого рятівника, але там такі далі переплетії, що я вам відповідаю, ви там і слізу пустите, бо саме це я і зробила. Це дуже мила, чуттєва, цікава та атмосферна історія. До речі, також історія, до речі, також історія Ірландії дуже схожа з нашою, з історією України, тому що, ну, жити біля імперії не буває класно. В них там також були голод, притиснення, тож. І про це також розповідається в цій книзі. Хоча це і художня література, проте тут вплетені справжні історичні постаті, і розповідається про цю гром... про боротьбу за незалежність Ірландії. І я вам прям раджу почитати, тому що, крім того, що це дуже цікава, мила історія, це ще занурює в Ірландію, ну, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, і ти просто бачиш це неначе, знаєте, і це дуже така класна історія, класно зроблена. Мені чуть-чуточку нагадала «Чужоземку», серіал. Я думаю, ви можете його знати. Е, сама його не дивилася, але я бачила його краєм ока, коли дивилася його моя мама. Але там якраз про Шотландію, а тут про Ірландію. І діло в тому, що це більш така мила історія, бо те, що я бачила там краєм ока, ну я не скажу, що це було дуже мило. Тут прям така мила, класна, атмосферна, проте дуже чуттєва і дуже сумна в деяких моментах історія.
Ця книга може сподобатися і вам, і вашій мамі, і вашій бабусі. Я вважаю, це ідеальна книга, це мій улюблений любовний роман, і так я якраз знайшла місце, де його можна ще разочок всім порадити. Тут немає опису, тут немає опису графічних сексуальних сцен, тобто, якщо ви таки не хочете, вам це ідеально підійде. Я десь бачила, що хтось теж радив це для підлітків. Чесно, не пам'ятаю, хто, мені якесь відео в буктокі попадалось, чи ефір це був, не помню. Вибачайте, але да, я подумала, що якщо хтось радив, я теж можу порадити. Ну, я звиняюся, це мій улюблений любовний роман, можу собі дозволити. Ой, і наостанок я лишила найцікавішу, най... одну з моїх улюблених книг цього року, точніше цього півроку поки, але мені здається, вона війде в найкращу прочитане цього року. Чомусь у нас ця книга не обрела популярності, мені не зрозуміло чому. Проте на Заході вона є дуже популярною, по ній знятий фільм. І це «Привіт, Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Я не розумію, типу, як цю книгу можна не купити. Я її купила, тому що побачила обличчя Емми Вотсон на обложечці, да. Угу. Але і сама книга виявилась неймовірно цікавою. Це така прям підліткова історія про наркотики, секс, перші побачення, перше кохання. Щас, секундочку. А, е, та фільм «Шоу жахів Рокі Горрора». М, дуже мені подобається, як це описувалось. І фільм це так красиво було показано. І Чарлі тут такий він мил, такий чуттєвий хлопець, і ти читаєш, як він перевоплощається всю книгу, це дуже цікаво. Він, ну, він трошечки зламаний через його події в особистому житті, через втрату близької людини. І те, як він через це проходить, і те, що, як він, що з ним відбувається, які він робить а, а, життєві вибори, кроки, це дуже цікаво читати, бо ти відчуваєш, наче ти читаєш чийсь особистий щоденник, бо вся книга написана, наче Чарлі просто відправляє комусь листи. Це ще більше зближує з, з ним, як з героєм, як з персонажем, і ти наче проходиш це все з ним. Тут якраз нам показує цей шлях від підліт, підлітко, від підліткового віку до дорослішання, і це так, м, я не можу, він тут прям доросліший і перетворюється в юнака з маленького хлопчика, такого от какого-то бідненького, нещасненького. І це, це дуже класно, просто вау, я не можу передати це словами. Також по цьому, по цій книзі є неймовірний фільм, який мені також дуже сподобався, тому якщо ви не наважитесь почитати її, на що я, конечно же, ну, ви як так можете, тому що це була дуже невероятна книга, і ви впускаєте невероятний шанс, то хоча б подивіться фільм, тому що це також така атмосферна, атмосферна робота, що м, я не можу. І що мене дивує, що це дебютний роман автора. Я не знаю, як можна написати свою першу книгу настільки неймовірно, щоб це стало бест- бестселером. Це, це, це реально класно. І Стівен Чбоскі, Чбоскі, Чбоскі. І Стівен Чбоскі це зробив. І це вау, я просто не можу. Вибачте, якщо чути стук на фоні, це у мене у сусідів опять що-то твориться. Їм дуже нравится вот это вот заниматься таким, коли я знімаю відео. По голове собі постучите, пожалуйста.
Знаєте, в цій книзі час від часу ти можеш побачити себе в якихось персонажах, в якихось героях. І це так класно. А ще вайб цих дев'яностих, не таких, як вони були в нашій країні, а цих американських. Також, блін, м, кайфовий. М. Тож, якщо ви хотіли прочитати щось таке, щось таке прям підліткове, то це ця книга. Я, в принципі, вважаю цю книгу найкраще, що ви можете прочитати з підліткової літератури. Я так і не розумію, чого вона вона не популярна, тому я буду її популяризувати, тому що це вау. Це, це просто... Я не очікувала від цієї книги нічого, але коли прочитала, я була прям вражена. Це прям супер. Тому моя щира порада вам прочитати цю книгу. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також на мій TikTok. Я там іноді частіше появляюсь. І взагалі, тепер на YouTube я буду старатись бути частіше і знімати, і викладати відео сюди щотижня. Напевно, щонеділі. Але побачимо, як це буде, бо це загадувати, це собі хуже делать, бо потім я ж можу забити. Дякую, що були зі мною. У коментарях пишіть свої улюблені підліткові книги і пишіть, чи, можливо, читали якусь з цих книг, і якщо так, то як вони вам? Всіх цілую, всім па-па! Муа!